Крокуючи його життєвим шляхом. Галина Міщук. Любов ні в кого він не викрадав. І щастя ні в кого він не забирав. Але інколи нишком витирав сльози, а в душі в нього жила печаль. Це все про нашого поета, громадянина, борця Тараса Григоровича Шевченка. Він боявся, що не побачить її, свою Україну. Він боявся, що втратить її. Він летів по житті, падав і піднімався, але не нарікав. Він любив Україну, край тихий і милий, де розквітають вишневі садки, де співають, ідучи з поля дівчата, а матері мріють про кращу долю дітей. Бо сам малий Тарас пізнав людське горе з раннього дитинства, але його найбільше цікавив довколишній світ, аніж власна доля. У цьому малому хлопчакові була якась невидима сила, яка гонила його боротися за щастя і долю інших. Чому життя таке суворе? Чому не гріло його змалку і до останньої хвилини його життя? Та прожив він його гідно. Є легенда, що коли народжується людина, Бог запалює свічку, та горить вона, доки не закінчиться людське життя. 162 роки нема з нами Тараса Шевченка. Та свіча його пам'яті горить і нині. Капає віск, як гарячі сльози, сльози болю, віри і надії, сльози болю за нашу Україну, розбомблену, розтрощену, розіп'яту ворогами в 21 столітті. Сльози віри і надії, бо віримо в нашу перемогу і в те, що лютому ворогу нас не здолати. Ростуть могили в Україні, плачуть матері, рвуться серця батьків, які втратили дітей. Щемливо тужать діти, які втратили батьків. І по-новому сьогодні звучить Шевченків заповіт. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути не злим тихим словом. Ми пам'ятаємо тебе, великий сину великої держави. Капає віск, як гарячі сльози, сльози болю, віри і надії.